Всім привіт, вітаю, мене звати Олександр, я автор мапи село Вячеславка. Вибачаю за запізнення, трошки запізнився я, і зараз от ми з самої гри будемо дивитися новини по оновленню мапи Вячеславка чотири нуль. Давайте я зайду в меню, в меню будівництва. Так, спочатку покажу взагалі, що змінилось. По-перше, я почав розмічати саме село. Ось так буде поки що виглядати. Це макет, воно ще може змінитись мільйон раз, так що ось. Типа розмітив, де будуть будинки. Тут, скоріш за все, буде новий участок, такий як тут. Як пам'ятаєте, в попередньому відосі я, я казав, що будуть такі участки, там, де можливо буде брати дом і тому подобне. Типа ферми, міні, міні-ферми будуть продаватися, да? Будуть будинки окремо і окремо міні-ферми. Окремо. Це перше, що я зробив. Далі, тут трошки розмі... розмітив, де будуть будинки. Це я розмітив ті будинки, які неможливо буде купити. Так? Тобто ці, в цих будинках живуть вже мешканці, мешканці села. Да? Тобто на тих містах, де я зараз їх розташував, ці будинки не нельзя буде купити. Да? Тобто ось так, якось так воно буде виглядати. Як бачите, розмітку зробив, ще опять же ж рельєф буде мінятися. Як ви побачили вже в деяких містах там є косяки. Ну, не то, що косяки, це просто розмітку. Розмітку, коли робиш, я намагаюся ставити будинки на рівній поверхні, а вже потім під цей будинок вирівняти поверхню, там підіймати, пускати і тому подібне. Так, а тепер, що, що стосується, чого так довго, що так пізно відос виходить. По-перше, школу нарешті зробив, ще інтер'єр внутрішній не зробив, але таке, нарешті доробив цей во, доробив спортзал. І це я, звісно, зробив вже давно, а чого так довго, я зараз покажу. Довго я мучився ось з цією фігньою. Оп. Тепер в школі, в клубі будуть відкриватися двері повністю. От я зараз бігаю в самій грі, показую. Тут будуть кабінети, так, там, ну, класи, там, де вчаться школярі, да? Тобто ось отак воно буде. Можна відкрити абсолютно любу двері, як на першому поверсі, так і на другому поверсі. Тобто здесь класи, там, де учні вчаться, так. Ну, тут ми будемо бігати, собирати колекцію, як ми знаємо, так. Тут у нас учительська, як ми пам'ятаємо, тут буде учительська, щось типу такого.
Коротше, двері нарешті зробив. Все-таки мудохався, довго я мудохався цими дверми, но зробив все. Тепер можна двері відкрити, зачинити, зачинити. Як бачите, ця земля не в моїй власності, тобто тут поки що вообще участків немає. Тобто нічого купити нельзя, нічого нельзя. От. Але можна підійти, відкрити, побігати по школі. Ось така табличка, ми вже бачили в предыдущому відео. Ось, так що, чого так довго? Тобто я зробив двері тут, тобто все файно, налаштував процес, як кажуть, да? Почав робити двері в клубі, зробив власноруч ось такі от двері. Тобто, так вони виглядають, прикольні, да? Тобто тут затемненные окна, затемненные в эту сторону, а если изнутри смотреть, они прозрачные. Прикольні такі дверча, двер, дверцята зробив. І хотів такі двер, дверцята, так, бачите, петлі є, петлі відкриваються, закриваються. Ну, коротше, мудохався довго з цими дверми, зробив і думав такі двері розставити по всій мапі, да, тобто мої об'єкти, і хотів такі двері наставити. Зробив ці, прописав, зайшов в гру, працює, все файно, все чудово, відкривається, закривається, як потрібно. Все, вирішив зайти, наставив тут двері, двері, там двері, такі самі, як ось ці з вік- віконцями, да, мої власні. І все. І гра їх не може відкрити, і через ці двері, ось ці двері перестали відкриватися. Коротше, цілий день мудохався, якого хера. В итоге ці двері були а, оставлені, так, тобто тут двері, і на другому поверсі така сама двері. Ось так. І просто такі самі со школи двері були добавлені от сюди. Ці двері працюють, а мої двері, блін, прописані так само, все так само, розташовані так само, вони не працювали і все. І хоч я караул кришки, не працювали. Ну, коротше, замінив на такі двері, все, тепер теж в клубі, все відкривається, все закривається, можна побігати. Кстати, обратите, див, дивимось, да? Отакі українські файні картини з'явилися в клубі і в деяких ще містах. Поки що таке тільки в клубі, але таких будуть багато. Це а, реальні українські картини, реальних українських художників, якщо що, були витягнути фотографії цих картин, так, і додав в гру. Тут ось дві такі, тут такі є, тут просто гори. Далі сам кінотеатр, як бачите, ось такий от зробився. Сцена, тепер тут не чорне пятно, а добавив отаку здоровенну, файну, класну картину. Ну, хтось прийшов і дивиться на картину. Ну, це таке. Цей клуб зроблений, ну, по реальній місцевості. Тут обично концерти хтось дає. Якщо в мультиплеєрі грає, граєте, можете концерти давати. <laughs> Так, коротше, двері всі відчиняються, все, все добре, нарешті в мене вийшло. Я довго мудохався в усіх версіях мапи я намагався це зробити. Я намагався зробити двері, щоб вони відчинялися. Нарешті в мене це вийшло, двері відчиняються, закриваються, все файно, все круто. Тобто, тобто тепер на трафік не обращайте внимания, я ще до нього не доходив. Як бачите, у попередній версії, ось тут, де зараз іде цей чувак, це була земля. Наскільки опустилася поверхня. І дивіться тепер, ви знаходитесь, да, біля клубу, біля школи, і ви бачите верхню вулицю, там буде ферма, ви бачите майже все село. Ось тепер воно виглядає як в реальному житті. Далі, в школі теж абсолютно всі двері працюють. Тут ще пандус буде, я ще не це не доробив, вибачайте, я спішив, щоб викласти відео. І тут, до речі, ось теж, ось навіть такі двері в мене вийшло зробити. А ось в клубі воно не працювало і все, дивіться, чітко. Тут буде під'їзд, да, тут будете продавати продукцію, я коли все це дороблю, і тут буде тригер продажі. Да, то це щось типу складу. Тут ще буде стінка, я ще її не зробив, а верніше просто забув її зробити. Добре, що я побачив. Треба буде тут е, стінку зробити, тут роздівалка вообще в реальному житті. А ось тут котельня, тут роздівалка, там де передягаються учні, так, в роздягальні, і йдуть в спортзал. Спортзал ще розмітки немає, нічого нема, але воно буде. Так що ось так. Величенький класний спортзал, все працює. Двері нарешті відчиняються. Ось через ці двері, ну, не через ці двері, що в школі, а через ті, що я сам зробив своїми руками, да, тобто в редактор зайшов, сам робив ці двері, ось такі от я хотів двері додати. З віконцем, як бачите, вони темненькі.
А з, з цієї сторони вони світленькі, тобто в, в одну сторону працюється. Дуже прикольно. Тобто, да. Ось так. Вивіску, кстати, теж переробив. Вчора був просто клуб, тепер будинок культури та мистецтва. Ось така вивіска з'явилась. Ну, не знаю, мені, мені сподобалось. Картини з'явились. Естественно. Так, тут я нічого не робив. Тут, до речі, я зробив такі самі двері, як на клубі, оці двойні, да? Але ставиш їх ось на це місце, і вони не працюють. І через те, що от оці двері не працюють, перестають працювати абсолютно всі двері. Тобто це дуже, ну, виснажує, скажімо так, тому що ти робиш, вроде все працює, робиш таку саму, прописуєш ровно так же само сюди такі двері, а вони не працюють, і через них ті двері всі не працюють, що ти вже зробив, купу дверей натикав, і потім зрозумій, яку ти двері неправильно прописав, і воно, блядь, не, не, не працює взагалі все через одну довбану двері. Або одна циферка не, не совпадає, і все, і через це не працюють всі двері. І я на ці двері потратив, ну, блядь, багато часу. І щодо лелек, нарешті в мене я знайшов інфу, буду намагатись зробити лелеки, то це вже на тема наступного відео. Коротше, висновок який? Двері тепер я можу робити, значить що? Значить, я зможу робити індивідуальні гаражі під техніку, як я і планував з самого початку, коли я цю карту создавав. Тобто я натикав стокове здання тільки через те, що я не міг зробити ці двері вонючі. Тепер в мене я навчився робити двері, так, тепер я коли буду робити ферму, ферма буде по реальній місцевості. Реально буду намагатися зробити на реальну ферму. І ще в мене з'явилась така річ, мисль, зробити будин, будинки, да, які будуть продаватись, продаватись, да, в, в сільському совєті. Ви пішли і побачили. Цей будинок ви зможете купити, ви зможете в ньому жити, але ви не зможете його продати. Ось такі теж будуть декілька будинків. Щось в мене так прийшла мисль зробити е, індивідуальний, скажімо так, будинок, в якому гравці зможуть е, відпочивати, будинок там з гаражом. Коротше, в мене такі плани созріли тепер з цими дверми. Да? Тобто навчився робити двері, але не прям таки, щоб навчився. Ось ці двері працюють. Це добре.
А ось ці от ці я зробив своїми руками. Да? Своїми руками зробив оці довбані двері. На клуб прописуєш сюди їх, вони працюють. Про-, пропишеш ровно эти же самі, такі ж самі двері. В іншому другому місці вони не працюють. І через те, що вони не працюють, перестають працювати взагалі всі. Тому поки що будуть двері такі, як на школі. Везде, от, повсюди, де ви знайдете ось такі двері, будете знати, що ці двері зробив і я. Так. Ось такі двері будуть вичинатися на мапі. Якщо побачили, значить ця двір відчиняється і можна туди зайти. Коротше, ось такі от новини. Така новина, це відео яке четверте чи третє, четверте, мабуть. Ось такі от новини. Що змінилось? Школа майже дороблена, залишилось інтер'єр внутрішній зробити, і школа буде готова. Далі двері тут зробити. І нарешті переходить до садика. Як бачите, я цілий день, ну майже цілий день я потратив на ці дурацькі двері. Завтра вже буде старт єсть, як то кажуть, старт єсть і пішов. Все, всім дякую за перегляд, за те, що підтримуєте мене в розробці цієї мапи, да, тобто, що вам подобається, дякую всім. І ще від, відвічу, напевно, на деякі коментарі, там просять зробити сільху, этот, рибхоз, да, тобто, щоб рибу вирощувати. Я, я подумаю над, я подумаю над цим. Тут, як ви пам'ятаєте, в нас бумажна фабрика, так, і багато лісу було. Я думаю, зробити, тут буде бумажна фабрика, як була, так і буде, тільки трошки вище її підійму, да? А тут зробити таку вузеньку вулицю, да, яка буде йти кудись от сюди, да, а мабуть, взагалі в самий уголочок, от сюди, да, і десь в цьому місці зробити все-таки рибхоз, як деяких е, гравців попросили зробити, я, я можу, можу зробити. Тобто ось так його зробити. Чому саме тут? Чому саме тут? Тому що якщо я зроблю тут рибхоз, він залишиться, все, він тут буде назавжди. Да? Тому що, як ми пам'ятаємо, буде ді ел сі, я хочу цей ставок в рибалку превратити, як буде новий ді ел сі. Тобто, якщо ми зробимо зараз рибхоз десь ось ось туди, буде рибхоз і ще буде рибалка. Коли буде ді ел сі, коли, коли я збагну, як її прописати сюди. Так що ось, це питання на наступні двадцять чотири години, може чуть більше.
Зробити рибхоз ось так от дорогу, ґрунтовочку, да, таку зробити. І ось тут рибхоза бахнуть. Або навпаки. Ось, ні, лучше рибхоз сюди. Але може навпаки тут зробити бумажну фабрику. Але дивіться, якщо я зроблю, ось тут бумажна фабрика в нас була, да? Якщо я зроблю ось, от сюди, то ніхто туди їздити не буде на ту бумажну фабрику, всі будуть їздити на рибхоз от сюди. М-да. Тут, наверное, буде рибхоз, а там... Ой, тут буде бумажна фабрика, а ось тут буде рибхоз. Давайте проголосуємо, хто як, пишіть в коментарях, хто як думає. Зверху ставить рибхоз або біля дамби. Пишіть в коментарях, я почитаю, подивлюсь і приймем рішення. Все, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока.